Слухайте, вже лоб мокрий від того всього.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Чим займаєтесь тут?
Чим займаюся? Приїхав священик Роман з Тетяночкою до мене. Я кажу, дорогесенькі друзі, зараз буде кава, але раніше вчепимо тюлі. О, купив Сергійкові такі о, як воно називається, шифон чи що?
Шифон.
Шифонові.
Шторні.
Шифонові такі шторки фіолетові. О, і хай буде гарно. Ану, покажи, покажи. Ще Танюшка на двоє того треба. Тетянушка таку. Дивіться, священик Роман підв'язує. Ну, які банти. Вони. Яка краса, які банти, яка все. Ще прийшли мені сьогодні з Почаєва квіти, там ціла купа на завтра садити, саджанці. Різні привізні. А тут дивіться, о, Тетяночка розтинає. Що воно почіпляли. До речі, з Володимиром, з Днем Державності, з хрещенням Київської Руси України. Коври персидські вже лежать, з Філюкової хати, в Сергія на тому, о, які красиві. То все, стяжечку ми з Тетяною зробили. Священик Роман, ну як підв'язує. Подивись, покажи, що талант, талант то є талант.
Не проп'єш.
Не проп'єш, так. В загальному покажи ще кадрик цього. Тетяночка, о, тако десь. Так, десь так.
Як треба підняти, то потім підніметься.
Ні, добре, добре буде. Тераса гарна. Тераса гарна. Слава Богу. Завтра до праці. Привезли сьогодні в Білозірку ще криничку, капличку. О, завтра будемо працювати, заливати бетони, ну якесь таке. О, а в мене друзі допомагають. Добре, що в мене є такі друзі, як священик Роман з Тетяною. О, приїхали, допомагають все. Тітонька завтра прийде садити. А тут все, що ви? Драбину, Максимко підливає квіточки з драбинки.